За статистикою звернень до міського контакт-центру, мешканців міста та переселенців останнім часом найчастіше турбують питання призначення та виплати пенсій, субсидій та пільг. За неповні 4 місяці до центру надійшло майже 1000 дзвінків стосовно роботи пенсійного фонду. У центрі влаштували онлайн-прийом саме з представником управління фонду.
З вересня минулого року уряд прийняв постанову, якою передав функції призначення і нарахування і виплати субсидій і пільг з 1 грудня Пенсійному фонду України. Тобто змінені правила, і тому у наших мешканців з 1 грудня з'явилося дуже багато запитань з призначенням і виплатою субсидій, пільг на житлово-комунальні послуги, ну і таке інше, інші питання. І от саме питання, пов'язані з призначенням і виплатою субсидій, займають таке найперше місце серед усіх запитів до Пенсійного фонду.
Є й інші актуальні питання, які турбують криворіжців.
Здебільшого люди звертаються з питань стосовно індексації пенсії, яка була проведена з 1 березня поточного року, стосовно питання нарахування субсидій, оформлення допомоги на поховання, деякі питання, які потребують індивідуального розгляду.
Контакт-центр продовжить практику онлайн-прийомів. Як і раніше, фахівці приймають звернення та надають консультації з різних питань за телефоном 1520 для абонентів Київстару та 056 499 1520 для стаціонарного зв'язку та інших мобільних операторів.
Ми кожного дня проводимо онлайн-прийоми два рази на день з 10 до 12 і з 14 до 16. Ми формуємо графік. Раз на місяць ми його повний графік викладаємо на сторінку офіційного сайту виконкому Криворізької міської ради, а також на сайті контакт-центру.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.